Доброго вечора. Ми підводимо підсумки тижня і зараз розповімо вам, чим живе Лисичанськ. Але спочатку короткий анонс. Професійне свято День землевпорядника святкують спеціалісти цієї важливої служби 12 березня. Лисичанська централізована бібліотечна система стала переможцем конкурсу, що проходив в рамках міжнародної програми комп'ютеризації бібліотек. День самоврядування пройшов днями у Лисичанському багатопрофільному ліцеї. Основою багатства кожного суспільства, головним засобом для існування людства є земля. Щороку другу суботу березня в Україні святкується професійне свято – День землевпорядника. Саме ці люди слідкують за тим, щоб безцінні скарби країни використовувалися раціонально та ефективно. Про роботу лисичанських землевпорядників піде мова у наступному сюжеті.
В'ячеслав Бойко вже 20 років переймається земельними питаннями. Це тепер він експерт з грошової оцінки земельних ділянок і має звання почесний землевпорядник України. А в 1991 році тодішнє керівництво Лисичанська саме йому доручило створення в місті нової служби – Комітету земельних ресурсів.
Сейчас бы я за это, наверное, не взялся. Может, уже нет. Тогда не проблема. Вот тут 700 человек соберем, коллеги в окно смотрят в субботу. А что ж ты с ними делать будешь втроем? А надо было людей разбить на десяточки, потом увезти их в район клеевого завода. В 4 утра организовать, что там уже мерили, а к 10 привезти, потом участочек дать. 7 тысяч, ну, дачники, я думаю, вспомнят нас, что те, вот все садовые участки практически, ну, которые вокруг города, ну, я участвовал.
В ті роки було зроблено чимало. Від обмірювання земельних ділянок садових товариств до приєднання до території Лисичанська сотень гектарів землі. За великі обсяги роботи, проведені у 90-ті роки, наше місто внесли до методичного посібника із земельних питань.
Вспоминаю, значит, ну, ближе всего пример водная станция. Мэр спросил, а чья земля? Ну, говорим, Попаснянская. А как так? Водная станция историческая, да, еще до войны тут. Взяли карты, это были работники института, там, администрации Попаснянской, взяли карты, поехали на водную, посмотрели, походили, ну, до этого там засняли другие предприятия. Ну что, к вечеру развели костер, они вспомнили студенчество, поиграли на гитаре и сказали: Вячеслав Владимирович, городу надо помогать. Справедливость должна восторжествовать. Вот таким красным толстым карандашом нарисовали, руки пожали.
Ну и все. Точно так же перешли к нам, очень помогали они и Попаснянская администрация. Мы забрали в те годы очень много земель. Но я назову шахта Мельникова, КХП, мясоперерабатывающий завод, молокозавод, ну вся та часть, вот, сторона.
З 2006 року виконання всіх видів землевпорядних робіт йде кволо. Натомість гостро стоїть питання земельної реформи в Україні. Її проведення дозволить вперше за останні десятиліття легалізувати землевласників, створити прозорий обіг земель. Щодо Лисичанська, то В'ячеслав Бойко вважає, що слід надолужувати втрачене і знову повертатись до визначення сучасних меж території нашого міста.
У землеустроителей всех, в том числе и города, вы же посмотрите, какие встали задачи, которые, мне казалось, уже в 10 лет надо было бы забыть. То есть восстановить границы города. Плюс новые задачи, которые руководители, естественно, в новых условиях ставят. Забрать НПЗ в черту города, шахты и так далее. Настолько трудно выполнимая задача. Без глобальных решений по админреформе, которые вот мы намечали в конце 90-х. По той реформе административной должны были включить в черту города 4 совета. Это Мирнодолинский, Волчеяровский, Малорязанцевский и Белогоровский, что автоматически влечет включение НПЗ и других всех гигантов, шахты, все.
Землевпорядники в Україні забезпечують раціональне використання і охорону земельних ресурсів. Мабуть, саме цим керувався колишній президент Кучма, запровадивши в 1999 році їхнє професійне свято.
В Рубежном хочу поздравить с наступающим праздником. Матюха Наталья Ивановна очень давно работает начальником управления земельных ресурсов. Северодонецк, Шляхтич Ольга Борисовна тоже ветеран этого движения. В Лисичанске Бондарев Александр Дмитриевич и весь коллектив. Много, ну, как бы смежных служб, которые с нами сотрудничают. И я знаю, и в управлении собственности сидят люди, которые землей занимаются, все отдел земельный. Их поздравляю, они тоже вносят свою лепту в решение этих проблем.
Регіональний трикутник теж вітає землевпорядників зі святом. Від вашого професіоналізму залежить, наскільки ефективно використовується наша родюча українська земля і в якому стані її буде передано нащадкам.
9 березня Україна вшановувала пам'ять народного борця за справедливість і свободу українського народу, великого українського поета, художника та мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Народився він в сім'ї кріпосного селянина і у повній мірі відчув приниження та несправедливість. Тарас Григорович був членом Кирило-Мефодіївського товариства. Він стояв на позиціях державної самостійності України. У своїх творах на історичну тему поет показав боротьбу українського народу проти соціального і національного поневолення. Напевно, в Україні немає жодного населеного пункту, і Лисичанськ теж не виключення, вулиця якого не носить ім'я великого українця. Комунальна установа «Лисичанська централізована бібліотечна система» стала переможцем конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету», який проходив в рамках міжнародної програми комп'ютеризації бібліотек «Бібліоміст». Що отримують у результаті перемоги місцевої бібліотеки, дізнаєтеся з нашого сюжету. Заручившись підтримкою міської влади Лисичанська, Центру зайнятості громадських організацій міста, комунального підприємства «Лисичанська Зеленбуд» та засобів масової інформації, бібліотечна система Лисичанська рішуче заявила про себе на конкурсі, організатором та спонсором якого є відомий американський мільярдер Білл Гейтс та Українська бібліотечна асоціація. Лисичанськ може пишатися перемогою місцевих фахівців бібліотечної справи. Завдяки їх досягненням бібліотеки міста отримають 15 комп'ютерів з ліцензійним програмним забезпеченням.
Программа «Библиомост» – это настолько серьезная программа и настолько был трудный конкурс, потому что условия этого конкурса таковы. Участвует не одна библиотека центральная, но обязательно с филиалами. Как минимум три филиала должно принять участие. Каждая библиотека-участница должна разработать свои проекты, и не один проект, а три проекта, рассчитанные на 3 года деятельности. Расписать буквально не только ежемесячно, что мы будем делать, а чуть ли не каждый день, чем мы будем заниматься, используя вот эти новые технологии, используя компьютерную технику, которую мы в результате этого получим. Поэтому мой коллектив, конечно, потрудился на славу. Очень трудно нам далось.
Координування, оплату доставки та підключення комп'ютерного обладнання в кожній бібліотеці, а також установку програмного забезпечення покладено на засновника конкурсу – міжнародну програму комп'ютеризації бібліотек «Бібліоміст».
Приступая к написанию этого проекта, мы стремились быть как можно более полезными населению нашего города. И при написании проекта мы выделили такие целевые группы, наиболее социально незащищенные, с которыми мы будем работать. Это такие группы, как безработные, это и молодежь, и безработные содового завода, которые были уволены, сокращены, это и выпускники вузов, Конкретно вот безработные. Кроме того, это еще такие социально незащищенные слои населения, как многодетные семьи, как матери-одиночки, также будет с ними проводиться работа. Кроме того, это такая целевая группа, как общественные организации города, их у нас много, их у нас 129, но население не знает о их существовании, не знают, как именно эти общественные организации могут помочь. Это и цветоводы-любители, которые вызвались помочь облагородить наш микрорайон завода РТИ, но им необходима информация. И вот с этими социальными группами мы будем работать.
Підключення центральної бібліотеки та її філіалів до інтернету вдосконалить їх роботу. Зовсім скоро тут буде створено сучасний соціально-культурний центр, а слово «бібліотека» матиме більш широке значення. Вона зможе надавати відвідувачам нові інноваційні послуги.
Это не просто доступ к интернету. С этими группами мы будем работать, мы будем проводить для них тренинги, мы будем организовывать для них мероприятия. Так, для безработных мы будем проводить тренинги по обучению работы за компьютером, по поиску работы в интернете. Мы будем создавать подборки сайтов, на которых они смогут найти работу, подобрать для себя. Это будет проведена совместно с Центром занятости ярмарка вакансий. Мы организуем на базе библиотеки кадровое агентство, которое будет бесплатным, где люди смогут найти работу. То есть работа заложена действительно глобальная, и мы ее будем стараться выполнить в течение этих 3 лет.
Про роки воєнного лихоліття у нашому краї ми не раз чули від наших бабусь та дідусів, від тих, хто приймав участь у боях під Лисичанськом, від його визволителів. Але факти про початок Великої вітчизняної війни у нашому місті досі залишаються маловідомими сторінками в його історії. Лариса Борисівна Полницька – одна з учасниць партизанського руху. Народилася вона у селищі Спірне Лисичанського району в 1924 році. Зараз вона мешкає у сусідньому Сєвєродонецьку. І, не дивлячись на свій поважний вік, Лариса Борисівна добре пам'ятає найдрібніші деталі початку війни у Лисичанську. Навчалася вона тоді у 10 класі середньої школи номер 2. Подальший життєвий шлях Лариси Борисівни Полницької визначила війна. З юнацьким запалом, не дивлячись на всі жахи воєнного часу, вона приймала активну участь у визволенні батьківщини від ворога. Була нагороджена орденом Вітчизняної війни першого ступеню та орденом Червоної зірки, медаллю партизану Вітчизняної війни першого ступеню.
То 28 октября 1941 года линия фронта подошла к Лисичанску на расстояние 3-5 километров.
Это вообще уму непостижимо. Мы не готовы к этому были. Но немцы же тоже, зима подходит, зачем им разрушать Лисичанск? Один раз бомбили они вот в том районе, где рынок и трест Лисичануголь, бросили три бомбы. Ну, не попали, видно, целились в трест, на рынок, но попали чуть в другие дома, один дом разрушили, а больше они не бомбили Лисичанск. Это в 41-м году. Ну, а вообще-то Лисичанск – это город, труженик, как говорят теперь, но город-герой, который выдержал две оккупации. Ведь немцы выгнали до одного человека с города во время второй оккупации. И вот представьте себе, в таких условиях молодежь, комсомольцы могли создать подпольную комсомольскую организацию, вывешивать флаги, выпускать листовки. Активно действовали. А потом во время оккупации, ну, Северодонецка, будем говорить теперь, а тогда Лисичанска, там на железной дороге патриоты раскрутили рельсы, и когда немцы хотели вывести оборудование из химкомбината, очень важное там было новое, передовое, хотели увезти в переездную на железнодорожную станцию. Патриоты на повороте раскрутили рельсы, и состав этот кукушка, ну тогда какой состав, и две платформы пошли под откос. И даже, правда, да это пострадали люди. Немцы. 11 заложников взяли вот сюда, в Лисичанск. Допытывали, кто, что, как могли среди дня, считай, в населенном пункте пустить под откос эшелон.
Після війни біографія Лариси Борисівни поповнилася багатьма цікавими фактами, подіями та зустрічами. Ця поважна жінка займала багато високих посад. Зокрема, вона була другим секретарем Лисичанського райкому комсомолу, секретарем Лисичанського райкому Комуністичної партії.
Лисичанск сейчас, ну, это город современный, улицы, площади, памятники. Вот такой музей чудесный. Нету ведь такого музея, я не знаю, разве Молодогвардейский, но и то меньше.
Ну, хотелось бы лисичанам пожелать быть такими патриотами в труде, и если нужно будет в бою, когда мы будем отмечать 70 лет со дня начала войны, чтобы действительно это была наша память, наша всенародная память, и чтобы этот день действительно был нашей глубокой скорби и делали выводы, что такое мир и что такое война.
В Лисичанському багатопрофільному ліцеї стався заколот. Учні перебрали на себе повноваження адміністрації навчального закладу, утворили групу підтримки громадського порядку. Не вірите? І правильно робите, бо то був день самоврядування.
День самоврядування у ліцеї розпочали зі зборів. Саме там широкому загалу презентували вчителів-дублерів, які протягом дня мали озброювати своїх ровесників знаннями. На найкращих було покладено почесну і відповідальну місію адміністрації навчального закладу. Під час передачі повноважень діюча адміністрація ліцею давала тимчасовому керівництву не тільки настанови. Директор закладу Наталія Бутенко передала тимчасово виконуючій директорці символ влади ліцея, а заступник директора з навчально-виховної роботи Людмила Ганчина вручила своїй наступниці найцінніший документ – розклад уроків. Для забезпечення порядку створили загін правоохоронців. Учні й вчителі-дублери розійшлися по аудиторіях. Окрім викладання предметів, на них чекали заходи з виховної роботи, як то майстер-класи з оригамі, а ще гуртом вчилися в'язати краватки та робити ляльки-мотанки.
День самоуправления для меня, ну, конечно, был очень серьезным, ну, не было ничего такого странного. Все старались даже помочь, всегда все выручали, все, ну, учителя, классные руководители, дублеры, все помогали. Если что-то там непонятно, постоянно обращались. У нас также дети предлагали свои какие-то новые идеи, задумки по поводу проведения на следующий год. Также у нас действовали всякие выставки, забор гласности, который висел. Также были журналы, писали заявления на прием на работу. То есть все было так, как и в реальной жизни.
Сама Антоніна залишилася задоволеною собою на посаді директора ліцею, але мріє працювати на митниці. Каже, переконалася, що педагогіка – це дуже важка праця.
Я, конечно, хотела бы попробовать себя в роли учителя, но я думаю, что моя будущая профессия с этим не будет связана, потому что это очень тяжело. Я вот один день из жизни директора и вообще учителя, это для меня такое неизгладимое впечатление, ну, как бы такой провел такой. И я поняла, что учителя каждый день просто такой титанический труд над нами проводят.
Адміністрацією Лисичанського багатопрофільного ліцею було зроблено аналіз проведеного дня самоврядування. Заходом директор навчального закладу цілком задоволена.
День самоуправления, вообще-то, это обучающее мероприятие. Это, с одной стороны, ролевая игра, с другой стороны, это проекция жизни, мы так это видим. Я хочу заметить, что День самоуправления – это не новомодная вспышка, не течение новое, а это кропотливый ежедневный труд всего педагогического коллектива и созданного учащимися старшеклассниками Совета лицея. Мы считаем, что детям нужно доверять, нужно формировать у них чувство ответственности перед самим собой, перед своими товарищами, учителями, перед своим лицеем. Мы должны выпустить из лицея, конечно, ребят с определенным багажом знаний, но не только с этим. Они должны выйти с небольшим, но уже приобретенным жизненным опытом. И праздник удался, я еще раз скажу, понравился всем, и мы решили его перевести в ранг традиционных. И еще хочу заметить, что все-таки День самоуправления – это высшая форма руководства детским коллективом.
Позаду залишився ще один ліцейський день. Педагогів та учнів вкотре зблизила сумісна участь в колективній справі, високий ступінь єдності та довіри.
В ефірі нашого каналу ми вже розповідали, як святкувала Лисичанську проводи зими Масляну. Сьогодні ми знову згадуємо про неї. У Лисичанській загальноосвітній школі номер 2 на Масляну зібралися педагоги та учні школи, їх батьки та студенти Лисичанського педагогічного коледжу. Про веселі проводи зими у цьому навчальному закладі ми підготували сюжет. Масляна почалася театралізованою виставою, яка зібрала всіх учнів, батьків, вчителів та гостей у спортивній залі школи номер 2. На веселому, яскравому та співочому святі нудьгувати не прийшлося нікому. Щедрий ярмарок, тещини вечірки ряснів різноманітними млинцями, солодощами та фруктами, якими з задоволенням ласували діти і дорослі.
Душа ты моя масленица, перепелиные косточки, бумажное твое дельце, сахарные твои уста, сладкая твоя речь. Приезжай ко мне в Гости на широкий двор, на горах покататься, в блинах поваляться, сердцем потешиться. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы достали жили, чтобы горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.
Далі свято продовжилося вже на свіжому повітрі, на спортивному майданчику школи. Різноманітні конкурси та рухливі ігри розвеселили навіть найсерйозніших. Найактивніші діти та батьки стрибали у мішках, перетягували канат, каталися на санчатах, співали і танцювали. Вдосталь повеселили всіх виступи наших менших братів. Свій розум, навички та характер продемонстрували дресировані собаки.
Большое спасибо вам, родители, за участие в празднике, за такую вот красоту, за умение, за талант.
Досхочу навтішалися, прийшов час і чучело масляної спалити, щоб покликати весну з теплим сонечком, на землі погостити. Свято Масниці пройшло весело та організовано. Таке запам'ятається усім надовго. 8 березня телерадіокомпанія «Акцент» відсвяткувала своє десятиріччя. До ювілею телекомпанії було об'явлено конкурс на кращий вірш про місцеве регіональне телебачення. 8 березня на день народження «Акценту» у щоденній інформаційно-розважальній програмі «Наш день» було підведено підсумки конкурсу. Переможницею конкурсу стала лисичанка Юлія Куріпко. 11 березня їй було вручено купон безкоштовного музичного вітання у програмі «Ваш день». Їй також дістався головний приз – цінний подарунок від телерадіокомпанії «Акцент».
Я вам очень благодарна за то, что вы откликнулись и на нашу просьбу, и написали нам стихотворение. Стихотворение пожелания нашей телерадиокомпании. Очень приятно было, что в ваших четверостишьях вы не только пожелания свои высказали, а и описали работу телерадиокомпании. Очень вам благодарна за это. И примите от нас приз вот эту красивую настольную лампу.
Спасибо большое.
Еще раз поздравляю, и я думаю, что в дальнейшем вы будете участвовать в наших конкурсах.
Обязательно, спасибо. Я ежедневно смотрю передачу «Ваш день» и, естественно, когда услышала только о конкурсе, решила поучаствовать, проверить себя, свои творческие возможности. И не могла не отметить просто любимый телеканал, который сейчас так вырос в последнее время, появились новые проекты, поэтому не случайно я использовала именно рассказ об этих проектах в своем стихотворении.
Можете нам его прочитать?
Да, конечно.
Работать для людей, творить добро, дарить тепло и радости мгновенья лишь сильным и удачливым дано, кто отдается до самозабвенья. Вам посвящаю смело строки эти, всем тем, кто, не жалея сил и дней, акценты в жизни расставлял умело, забыв про сон, но помня про людей. И пусть в окно стучит метель слепая, пусть серых будней душит череда. Когда акцент включаю, точно знаю, я с ним не заскучаю никогда. Как город наш живет, трикутник скажет, дочурку Симба мне развеселит, что важен каждый миг, ваш день расскажет, порадует и точно удивит. Кто трудится в акценте, всем желаю, огонь сердец, чтоб ваших не погас, и благодарный зритель, точно знаю, телеканал любимый не предаст. Я с удовольствием еще раз желаю любимому телеканалу творческих свершений, поздравляю с десятилетним юбилеем и хочу, чтобы телеканал «Акцент» всегда оставался первым в списке любимых телеканалов для жителей нашего региона.
Таким побачила тиждень творча група регіонального трикутника. Не забувайте, що всі наші випуски новин можна переглядати на сайті Сіті Лисичанськ. До наступної п'ятниці на каналі «Акцент». Хай вам щастить!